Лавров заявив про те, що у Москві чекають від Заходу чітких гарантій, що майбутня зустріч Трампа і Путіна матиме конкретний результат. Спочатку Трамп про це говорив, а тепер про це говорить Кремль. Дивно виглядає така собі дзеркалочка від росіян. І окрім того, Лавров сказав, що Росія готова надати гарантію ненападу країнам Європейського Союзу і НАТО. Про це він сказав на третій Мінській міжнародній конференції з євразійської безпеки. Там і Лукашенко виступав також, наговорив маячні, я обов'язково зараз цього торкнуся. А Лавров каже, ми неодноразово говорили, що у нас не було і немає намірів нападати на будь-яку країну з нинішніх членів НАТО та Євросоюзу. Ми готові закріпити, каже, цю позицію у майбутніх гарантіях безпеки для цієї частини Євразії. Але від розгляду цих майбутніх гарантій насправді колективній основі лідери Євросоюзу відходять. Тобто вони, каже, не хочуть цього. Ну, така собі логіка своя у росіян. І також е, Лавров додав, що Росія не прагне до домінування, ну вони не можуть вже до цього прагнути, тому що до цього прагне Сі Цзіньпін. Що ж таке пакт, друзі, про ненапад? Оця саме гарантія безпеки, тут коротенька і історична довідка. Ну, по-перше, пакт про ненапад – це міжнародний договір між двома чи більше сторонами про уникнення війни. В договорі прописується зобов'язання не застосовувати військову силу одна проти одної, ну і вирішувати всі спірні питання виключно дипломатичним шляхом. Ну, в історії відомий, дуже, дуже відомий пакт Молотова-Ріббентропа. Це так званий пакт про ненапад між ес ер ес ер і Німеччиною від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, який містив секретну таємну частину, таємний протокол, де мовилося про розподіл сфер впливу у Східній Європі. Він, власне, і став однією з передумов Другої світової війни. Знову наступають на ті самі граблі росіяни? Та ні, росіянам це вигідно, бо вони ніколи не дотримуються підписаних домовленостей. Звісно, нібито порівняння з пактом про ненапад між Німеччиною та ес ер ес ер не зовсім доречне, але суть то та сама, друзі. І також у Росії стурбовані тим, що активність НАТО в Арктиці – це погано. Кажуть, не можуть не викликати занепокоєння плани активізації діяльності НАТО в Арктиці, яку ми хотіли б бачити територію миру і співпраці. І також Лавров говорив про те, що ну неправильно, що НАТО розширюється на схід. Це дуже погано. А те, що Росія розпочинає війни і далі вбиває цивільних громадян без будь-якої причини, він про це нічого не говорить традиційно. Зеленський заявив, що Україна не буде воювати десятиріччями, але Європейський Союз має впродовж певного часу стабільно фінансово підтримувати нас. Зараз це період в два-три роки.
Отут якраз деталь, друзі, звідки взялася ця історія у Європі про два-три роки, що ще війна стільки триватиме. Його цитата, тобто цитата Зеленського, звучить дослівно наступним чином. Я їм сказав, ми не будемо десятиріччями воювати, але схоже на те, що вони цього прагнули б. Але ви повинні, каже, показати, що впродовж якогось часу ви зможете стабільно фінансово підтримувати Україну. І тому в них така в голові програма два-три роки, в них в голові. Давайте акцентуємо, що два-три роки ми будемо стабільно допомагати з фінансами Україні, сказав Зеленський сьогодні, коли спілкувався із журналістами. І також заявив, що російські війська зосередили значні сили поблизу Покровська на Донеччині, аби продемонструвати Трампу, що вони здатні захопити увесь схід України. Але в них це не виходить. Ну тепер трішки детальніше про санкції, санкційний тиск Дональда Трампа. Посол Сполучених Штатів Америки в НАТО Меттью Вітакер знову з'явився у публічній площині і почав коментувати санкції Трампа. І каже, що Трамп має намір посилити тиск на Путіна, якщо Росія не погодиться зупиняти війну. Про це пише видання Bloomberg, звісно, з посиланням на Вітакера. І він запевнив, що санкції – це лише частина передбачених Білим домом заходів тиску на Путіна. Конкретно він сказав наступне. Ми запровадили ці санкції і маємо намір їх дотримуватися. Можливо, це змусить Путіна сісти за стіл переговорів і покласти край війні, або хоча б укласти перемир'я, щоб можна було виробити остаточне рішення. За словами Вітакера, це лише початок, і Трамп, він каже, має всі карти, і лише одна із них нині використана, мається на увазі санкції, є ще багато інших. Окрім того, у Білому домі запевнили, що Трамп має намір слідкувати за дотриманням запроваджених ним санкцій проти Росії, але, наголошу, вони ще не вступили в дію. І для того це робиться, аби примусити Кремль сісти за стіл переговорів і зупинити вогонь. Ну, наміри Трампа справді очевидні, я про це говорив раніше. Трамп одержимий зупинкою війни, єдине, що йому байдуже, як вона зупиниться. Тим часом на тлі такого потужного санкційного тиску Трампа, тут без іронії, справді потужного, індійська державна компанія Hindustan Aeronautics Limited підписала угоду з United Aircraft Corp Росії про виробництво цивільних приміських літаків ес джі сто. Про це йдеться у заяві компанії, проте у повідомленні не згадувалося, чи включає пакт передачу технологій Індії, чи залучення інвестицій. Чому це важливо, друзі? Справа в тому, що зараз ми багато чуємо повідомлень про те, що нібито Індія відмовляється від нафти. Так, певні сигнали є. Вони взяли паузу, тому що влада Індії нічого не доводить до приватних компаній, купувати їм російську нафту, не купувати, вони купують. Але державні трішки Заброньовують на спотовому ринку нафти на наступний місяць, на грудень. Але це не означає, що Індія відмовилася. Окрім того, є повідомлення про те, що Індія та Росія можуть підписати також договір про спільне виробництво протиповітряних систем С чотириста на території Індії. Чи будуть передані технології, невідомо. Питання поки що доволі, скажу так, утаємничене. Ми поки що не знаємо всіх деталей цих майбутніх домовленостей між Індією та Росією. Очікуємо візиту Путіна до Індії вже в грудні місяці. І, як на мене, таке поглиблення співпраці між цими двома країнами для нас не дуже добре. Ну і Трампу це точно не сподобається. Ну, поки що Нарендра Моді відмовляється зустрічатися із Дональдом Трампом, спілкуватися з ним, і він відмовився навіть летіти на саміт А Т С, де буде Дональд Трамп завтра в Південній Кореї. Тому з санкціями така, друзі, історія, але з порядку денного і зі столу Трампа вони не прибрані. Разом з тим стало відомо про те, що розвідувальні служби Сполучених Штатів Америки не бачать жодних ознак готовності Росії до компромісу щодо України, а Путін зараз, як ніколи раніше, налаштований продовжувати війну. Про це пише видання ен бі сі News. Дивно, що лише на четвертому році широкомасштабного вторгнення і одинадцятому році війни Росії проти України розвідка США це зрозуміла. Але, як пише ен бі сі News, аналіз, який був доведений до відома членів Конгресу цього місяця, показав відсутність ознак Росії до компромісу. Два інших джерела ен бі сі News повідомили, що ця оцінка узгоджується з тим, як розвідслужби США та Заходу сприймали позицію російського режиму з лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, але, як на мене, це лукавство, тому що різниця очевидна. Втім, зараз, за словами джерел, вважається, що Путін займає агресивнішу позицію, ніж будь-коли. Він займав таку агресивну позицію постійно, але те, що вже є така твереза оцінка на столі у конгресменів, це дуже добре, адже вони вимушені будуть на це рефлексувати. От яка буде реакція? Це поки що питання відкрите і без відповіді. Втім, добре, що Дональд Трамп займає позицію тут введення санкцій проти Росії.
І, до речі, також ще про президента нашої країни. Він кожного дня публікує звернення у своєму телеграм-каналі. І ось він розповів вчора ввечері про те, що а, він проводив ставки вчора, і багато було про наші далекобійні санкції проти Росії, про результати наших відповідей на російські удари, в тому числі говорила з виробниками зброї, зброї для депстрайків. Далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. Санкції світу і наша влучність працюють фактично в координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України.
Всі завдання щодо дипстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності. Я дякую за влучність кожному підрозділу, кожній складовій сил оборони та безпеки України. Дякую виробникам, тим, хто справді повністю виконує поставлені завдання фінансування, забезпечуємо. Ось такий допис оприлюднив президент нашої країни у своєму телеграм-каналі. Тож давайте з вами далі ще й уважно заслухаємо, що ще говорив президент нашої країни.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні провів ставку. Багато було про наші далекобійні санкції проти Росії, про результати наших відповідей на російські удари. В тому числі ми говорили з виробниками зброї, зброї для діпстрайків. Це правильний формат ставки, коли разом і виробники, і всі, хто відповідає за ефективне застосування наших дронів та ракет, і за фінансування, і дипломати. Найбільш ефективним виробниками ми даємо трирічні контракти. Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб для виробників було більше впевненості і для нашої армії. Кожну ставку я перевірятиму темп по контрактах, це має бути реалізовано. За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною. Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей. Далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. Санкції світу і наша влучність працюють фактично у координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України. Всі завдання щодо діпстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності. Я дякую за влучність кожному підрозділу, кожній складовій Сил оборони та безпеки України. Дякую виробникам, тим, хто справді повністю виконує поставлені завдання. Фінансування забезпечуємо. Фактично в щоденному режимі працюємо щодо П П О по кожному партнеру, які можуть допомогти із системами П П О і також з постачанням ракет. Сьогодні на доповіді був міністр закордонних справ України. Саме оборонна співпраця з партнерами – перший пріоритет зовнішньої політики. І важливо, щоб кожен тиждень був з результатом. Минулий тиждень був саме такий вагомий. Цей тиждень теж має піти в плюс для нашого захисту. Вже говорив сьогодні з представником Хорватії, віце-прем'єр-міністром, міністром оборони про наступний оборонний пакет та європейські програми підтримки оборонного виробництва. Говорив також сьогодні з міністром закордонних справ Естонії Балтійські держави і надалі будуть одними з найбільших активних у підтримці. На доповіді була сьогодні міністр енергетики України. Я хочу подякувати усім нашим людям, які працюють для відновлення в областях. Багато складних ситуацій, зокрема на Чернігівщині, в прикордонних районах інших областей, поблизу фронту, але важливо, що всюди триває відновлення. І наші люди, ремонтні бригади, Де Ес Ен Ес України, енергетичні компанії працюють героїчно. Дякую всім вам за це. Говорив з військовими, особлива увага Покровську, також сусіднім районам. Саме там зараз найбільше ударних сил окупанта і значна штурмова активність. Бої тривають і тривають і в місті. Це у них головна ціль, саме Покровськ. Кожен результат наших сил на цьому напрямку – це результат для всієї України, для всього захисту нашої держави. Я дякую всім, хто це розуміє. Я дякую всім, хто б'ється заради України. Слава Україні!